Доброго дня, друзі! З вами на зв'язку знову компанія Artmoto. І на сьогоднішній день у нас на огляді новинка цього року LIFAN SR220. Для любителів сухих цифр, а не красивих слів, технічні характеристики цього мотоцикла становлять 198 кубічних сантиметрів, 22 кінські сили, 25 ньютон-метрів та максимальна швидкість 135 км на годину. Сухі цифри — це, звісно, дуже круто, але я рекомендую роздивитися трошки ближче дизайн самого мотоцикла, оскільки зачасту ми купляємо мотоцикли іменно за зовнішній вигляд його та очима. Те, що саме яскравіше і замітне в цьому мотоциклі, що змінилося, пластикові накладки біля баку. Вони прикривають радіатор водяного охолодження, який тільки з'явився на цьому мотоциклі. Мотоцикл, як раніше, дуже компактний і дуже маневрений в умовах експлуатації в місті, що немало важливо. Також він виглядає агресивно, він виглядає молодіжно, що дуже подобається нашим клієнтам. Як і раніше, мотоцикл має у себе діодну оптику спереду та ззаду. Ледовські поворотники. Приборна панель залишилась незмінна. У нас є максимум всіх індикаторів: тахометр, одометр, спідометр, індикатор передач, індикатор паливного баку. До речі, про бак. Бак у нас залишився незмінно на 12 літрів з урахуванням 2,5 літрів резерву. Враховуючи об'єм паливного баку та середній розхід цього мотоцикла 2,8 літрів на 100 км, можна вирахувати, що повного бензобаку вам хватить близько на 400 км. Це дуже крутий показник в такій кубатурі. Цей мотоцикл отримав новий для себе двигун. Чотирьохтактний, чотирьохклапаний, з водяним охолодженням та з наявністю балансвала, з верхнім розположенням розподільного валу, з масляним фільтром та чиста кубатура на сьогоднішній день становить його 198 кубічних сантиметрів. Спереду, як і раніше, стоїть гідравлічна вилка перевернутого типу з діаметром пера 35 мм.
Ззаду стоїть гідравлічний моноамортизатор з двома пружинами, який спокійно дозволить вам пересуватися з пасажиром по міським дорогам. На відео, звісно, важко показати цей амортизатор, але більш детально його роздивитися, звісно, можна в нас в салоні. Спереду та ззаду у нас стоять гідравлічні дискові тормоза. По розміру цього диску можна зрозуміти, що перегріву він не боїться. Спереду стоїть двохпоршневий гідравлічний супорт, ззаду однопоршневий супорт. З цієї сторони мотоцикла ми, як завжди, бачимо лапку переключення передач з можливістю регулювання. Буде дуже комфортно райдеру. До речі, тут шестиступінчата коробка передач. Привідна цепь має маркировку 428, задня звізда йде на 49 зубнів, передня на 16. І що дуже важливо, це центральна підставка, яка допоможе не тільки вам тримати більш впевнено ваш мотоцикл на парковці, але й змазувати і чистити цепи більш комфортно. Багато наших користувачів просили у нас в коментарях, щоб ми запустили та проїхалися на мотоциклі. Звісно, запустити ми його зараз запустимо. Проїхатись, на жаль, неможливо, оскільки не зовсім доречно для того, щоб продавець катався на мотоциклі, який потім дістанеться нашому клієнтові. Але запустити, звісно. Мотоцикл має дуже крутий вихлоп. За рахунок укороченої труби весь резонатор схований під мотоциклом. Це данина новітнім мотоциклам. Зараз все-таки йде більш цікавий зовнішній дизайн маятника і зовнішніх елементів пластика. Але вихлоп має дуже м'який, басистий і дуже приємний для вашого вуха. Подитожимо. Ми маємо мотоцикл з новим двигуном, з водяним охолодженням, шестиступінчатою коробкою передач, 22 кінські сили, максималка піднялася до 135. Зовнішній вигляд бомба, ну просто бомба. Мотоцикл мега популярний в молодіжі був раніше. На сьогоднішній день він тільки зросте популярність на цю модель, я впевнений. Цінова політика мега приємна, конкурентів немає взагалі. Я хочу ще казати, казати, казати про цей мотоцикл, але рекомендую все-таки приїхати, сісти, пощупати, подивитися, як він працює, всі моменти розглянути своїми очима, тому що на відео зйомці це не так замітно. Так що будемо вас чекати в наших салонах Черкаси, Київ та Дніпро і будемо раді вас бачити. Кава, чай з нас, з вас приємний настрій і покупки.